Маленькою коломиянкою Богданкою відтепер опікуватиметься держава. Трирічну дівчинку забрали у матері, яка не може належно виховувати доньку. Процедуру вилучення проводила спеціально створена комісія за участю кількох фахівців. Щоправда, вдалося це зробити не за один раз, бо жінка з дитиною переховувалася. До слова, два роки тому у цієї матері уже вилучили двох синів.
тридцятидворічна коломиянка Людмила ні офіційного чоловіка, ні співмешканця не має, але народила трьох дітей. Соціальні працівники підозрюють, що робила це, аби отримувати дитячу допомогу, оскільки свої материнські обов'язки не виконувала зовсім, а поведінку її описують як не повністю адекватну.
Фізично ця громадянка здорова, хоча є певні недоліки з психічним її здоров'ям. Що, певно, проявляється, деколи якась кризова ситуація, вони бігають по колу, розмахують руками, кричать, неадекватна поведінка, видумує якісь ідеї, що хтось хоче продати її дитину на органи і таке інше. То виїжджає вона за кордон, то ще щось, якісь такі нав'язливі думки. І те, що вона не стоїть, ну, на обліку психіатра, це ще не означає, що нема підстав для такого обліку.
Півтора року тому двох синів п'яти та семирічного віку у цієї жінки вже вилучили. Діти росли в нечистотах, не доїдали, не обстежувалися у медиків та навіть не розмовляли.
Раніше ця жінка попадала в поле правоохоронців, і ще при, ем, при тому, як хлопчики і діти не розмовляли, працівниками міліції була порушена кримінальна справа за статтею сто шістдесят шостою Кримінального кодексу України, тобто ухилення від виконання батьківських обов'язків, що призвело до тяжких наслідків.
Відтоді хлопці виховуються у Долинському інтернаті, і мати жодного разу їх не відвідала. На той час у неї на грудному вигодовуванні була ще й маленька Богданка. Тоді донечку Людмилі залишили, сподіваючись, що у неї таки прокинеться материнський інстинкт.
Поважали, що це буде своєрідний холодний душ для матері, що мама все-таки візьметься за розум, наведе лад у житлі і буде більше приділяти увагу своїй дитині і, можливо, і навіть забере двох дітей з інтернатного закладу.
Родина обіцяла хату прибрати та побілити і слідкувати за дитиною. Натомість ситуація погіршилася до жахливого стану, продовжує фахівець.
Було вжито оперативних заходів разом з представниками Коломийського відділу поліції, і дитину з бабусею госпіталізовано, тому що мама категорично відмовилася лягати в лікарню зі своєю дочкою. Але на другий день вони втекли.
Ігор Івахнюк каже, що це найскладніший випадок у Коломиї. У зв'язку з цим в міській раді прийняли оперативне рішення – негайно забрати дитину у матері, оскільки є загроза здоров'ю і життю дівчинки. Адже умови, в яких перебуває маленька, Ігор Івахнюк називає не інакше, як первісно общинними.
Там посеред хати горить вогнище, дим іде в всі кімнати, катастрофічна антисанітарія, Предмети побуту, постільні приналежності дуже брудні, фактично ніколи не перуться. Дитина не має відведеного місця для нічлігу, спить у звичайному візку, одягнута, в хаті холодно, нема світла, нема опалення належного, палять дровами, весь дим іде в хату і є загроза, що дитина може отравитися димом.
Дійсно, це помешкання виглядає як сміттєзвалище під дахом. Це попри те, що будинок має три кімнати, хата знаходиться неподалік від центру у приватному секторі, має велике подвір'я, а ще там проживають четверо дорослих людей.
Там живе бабуся і прабабуся, а також рідний дядько матері. Бо дядько зловживає алкоголем, постійно там посторонні люди, і є реальна загроза життю і здоров'ю дитини.
Вигляд помешкання вразив усіх членів комісії, які прийшли рятувати Богданку від власних родичів. Щоправда, вдома ні Людмили, ні її донечки не застали. Натомість бабуся Христина вперто випроваджувала непроханих гостей. Мовляв, її внучка з правнучкою поїхали у Франківськ і коли будуть, невідомо. Вкотре пообіцяла прибрати оселю.
А де дитина?
Ну, поїхала з Людою, ну, де дитина?
Так.
Люда забрала дитину і поїхала в Івано-Франківськ. Прийдеться через тиждень до мене.
Прийдемо.
Так, через тиждень. Тому що, е, може, завтра прийде до мене син мій, буде мені робити ремонт, побілить, помалює, туди ви до мене прийдете.
Угу. Ясно.
Поки що.
Зрозуміло.
Члени комісії запідозрили, що, ймовірно, Людмила побачила групу людей і встигла втекти разом з донькою. Вирішили відвідати її матір, яка прибирає неподалік на автостанції, але й та про дочку нічого не знала, хоча проживають в одній хаті.
Сьогодні не було холодно цієї ночі?
Ні.
Дитина спати давала?
Да, є спати.
Дає спати. Може, Люда десь гуляє з дитиною?
Може, десь Люда гуляє, я не знаю.
Та, не знаєте, та.
Не знаю.
Цю родину комісія відвідувала впродовж тижня і тільки за третім разом бідолашну Богданку вдалося забрати. Матері Людмили вдома знову ж таки не було. В темній кімнаті маленька тупилася в телевізор, де звук був вімкнений на максимум.
Ясно.
У мене одна рука є слухом паралізована, а я не Юля.
А.
Прабабуся щось собі бомборосила під ніс. Ігор Івахнюк взяв маленьку Богданку на руки та поїхав з нею у Галич. Відтепер дівчинкою опікуватимуться у центрі соціально-психологічної реабілітації, бо, кажуть, є загроза, що дитина теж не може говорити.
Сонечко моє маленьке. Киця маленька. Все, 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 не бійся.
Ігор Івахнюк щасливий, що вдалося виконати дуже складну місію, бо, каже, ця процедура є й морально важкою. Проте він переконаний, що Богданці так буде набагато краще. А коли з дівчинкою все налагодиться, вона зможе об'єднатися з братиками.
Отако, зараз ми тебе вкриємо.
Тако гарнесенько.
У Коломиї на обліку є сорок одна сім'я зі складними життєвими обставинами, у яких проживає сто п'ятнадцять дітей. Найкритичніша ситуація у трьох родинах, де є троє маленьких. Наступного року їх теж заплановано забрати у горе батьків.